Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити холодець, і такий холодець, знаєте, незвичний, як, до якого ми звикли всі роки. І хочу вам його показати. Я його роблю вже давно, і він мені дуже цікавий і дуже такий, знаєте, симпатизує, через що, може, і вам комусь подобається, і ви собі мій рецепт будете використовувати. Для цього я взяла от курячі ножки, бачите, отакі курячі ножки. Нижню частину стегна. Я маю тут сім штук, я їх перемила, почистила. І тепер я його заливаю водичкою, тільки так, щоб вода зайняла м'ясо. І зараз, як м'ясо перекипить, цю воду зливаємо, все перемиємо і будемо заливати нову воду для варіння. Так що переходимо на кухню. Дивіться, м'ясо починає кипіти. Тепер дамо йому трошки покипіти, хоча б хвилинку, щоб вся оця піна зібралася, вийшла на поверхню, і тоді це все м'яско перемию, воду злию, все, налию нову свіжу водичку і буду ставити знову варити м'ясо приблизно на хвилин сорок п'ять. М'ясо чистеньке, все перемити. Тепер додаю сюди моркву і цибулину таку невеличку, і також додам одну ложку солі, отаку велику з чубком. Поставлю до кипіння на більший вогонь, а потім зменшу, щоб воно тільки булькало, і воно буде так варитись, поки не звариться. Ось тепер мій холодець почав кипіти. Додаємо два лаврових листочки і п'ять горошинок, шість духмяного перцю і десять горошин чорного перцю. Мій холодець вже зварився, але перед тим, як, як витягнути м'ясо, я ще хочу желатин розвести, щоб він за тим часом набух, і потім ми його будемо додавати. У мене тут є двадцять вісім грам желатину. Я його заляла отак водичкою. І він, поки я м'ясо витягну, то він набухне. І ми додамо його до розчину. Так, мій холодець варився п'ятдесят хвилин. М'яско зварилося. І тепер будемо витягувати все повністю. М'яско, морквочку, все будемо витягувати, щоб лишилася тільки сама вода. І зразу, поки навар гарячий, я хочу додати чусник. Я люблю так додавати в гарячу воду. Я тут ем, розім'яла п'ять зубчиків чусника, таких досить великих, бо я люблю, щоб чусником так добре пахло. Щоб холодець був такий чусниковий.
О, і я зразу даю чусник, бо як він гарячий, то воно, мені здається, ліпше натягує тим запахом. І хай воно собі натягується. Тепер дивіться, я м'яско все розібрала. Отак я його, шкірку я не використовую. Шкірку зразу я викидаю, тільки саме м'яско використовую. І я його не ріжу, як ви замітили, я його розбираю руками. Я хочу, щоб м'яско було ціленьке, щоб воно було гарненьке, ціленьке. Бо якщо його поріжеш, воно не має того вигляду. Я хотіла сказати ще за моркву. Моркву я використовую, скільки б її не було, я її використовую, бо я люблю, коли, коли в холодці є морква. А ви вже дивіться, хто любить, хто не любить, хочете додавайте, хочете ні. А я буду додавати. О, і зараз будемо наповнювати стаканчики. Тепер додаємо наш желатин до загального розчину нашого. І так до повного його розчинення. Як тільки желатин розчиниться, переціджуємо розчин і будемо заливати. Тепер дивіться, м'яско я отак порвала, бачите, я його не так порвала руками на такі ще дрібніші кусочки, щоб воно гарненько було. Тепер мор-, морквочку я порізала отакими кусочками, можете її і квадратниками, ну маленькими кусочками. І тепер будемо починати. Отак, на дно кладемо петрушечку. Тепер моркви. Теж так потрошки, по пару штучок. І тепер заповняємо м'яско. Тепер зверху теж дозаповнимо морквою в кожен, кукурузкою і будемо заливати розчин. І так само з кукурузкою розкидаємо все, що в нас залишилося. І тепер заливаємо розчином. Розчин я перецідила. Отак. Тільки в нас вийшло холодцю, і ставимо його на застигання. І мій холодець застиг. Дивіться, який він гарнесенький, бачите? О. І він так гарно застиг, і нема ніякого жиру зверху, нічого нема, тому що він тільки з курятини, ніякого жиру на ньому і не має бути. О, і дивіться, який гарненький. І тепер я хочу вам показати, як Як його витягнути можна, щоб легесенько. Берете ножиком, отак понад краєм, понад краєм і запускаєте повітря на, сам, на саме дно. Отак на саме дно, на саме дно, до самого дна. Повітря запустилося. Тепер ось так перекидаєте і чекаєте хвильку. І не треба його обрізувати, не треба нічого з ним робити. Чекаєте хвильку, поки повітря не зайде по дну і кругом стакана. О, воно йде, йде, йде. О, раз. І все впало. Бачите? І так собі повиставляти їх на тарілочку. І, пожалуйста, з чим хочете. Хочете з оцетом, хочете з хроном, з бурячком. Ось так виглядає є мій холодець. Що я вам хотіла показати, що то є набагато легший спосіб приготовлення, набагато легший, він швидший. І знаєте, не треба стояти коло плити цілий божий день і той холодець там на, зазирати на нього, чи він вже готовий, <laughs> чи ні. Так що от, от такий мій варіант, от такий мій рецепт холодцю. Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал на нові відео. І до наступного смачного відео. Па-па!